Сьомий тур. Отже, розпочався фінал. Павло грає з одним з найсильніших суперників турніру. Маленькі вболівальники в азарті. Деяким навіть гравцям не сидиться на місці. Цікава і напружена гра.
Бажаємо всім успіху!
Підводимо підсумки нашого кваліфікаційного турніру. Нагадую, для виконання третього розряду треба набрати 6 балів або більше. Для виконання четвертого розряду треба набрати 4,5 бала або більше. У нас є 4 виконання третього розряду і 2 виконання четвертого розряду. Кому сьогодні не вистачило трохи балів, нічого страшного. Наступний турнір у нас буде через тиждень, 17 числа на іншій локації в нашій шаховій школі на Лук'янівці. Якщо там не можете або треба ще підготуватися, буде і наступний турнір. Так що це у нас не останній турнір. Також у нас в планах відкриття нової філії на Печерську. Сподіваємося, що все буде добре і там також буде у нас турніри. Так що турніри будуть, грати треба, без практики нікуди, але і тренуватися не забувайте. От. У кого не вийшло сьогодні виконати розряд, нічого страшного. От, переможець турніру може після нагородження дати вам інтерв'ю, скільки він йшов до третього розряду, скільки у нього разів було 5 балів, 5,5, скільки разів він останній раз програвав. Так що це нормальний спортивний процес, який відбувається, але головне працювати, грати, працювати, грати, і результат буде. Так, і так, значить, итоги нашого кваліфікаційного турніру. Двоє учасників набрали 7 балів з 8 можливих. По коефіцієнту Бухольца на першому місці переможець турніру і виконання третього розряду стає Оскаленко Ігор. Довго йшов, прийшов, вибирай кубок і вибирай подарунок. І стаємо сюди. Після отримання подарунка стаємо для фотосесії. Друге місце також 7 балів, трошки менше коефіцієнт Бухольца, 7 балів, да, виконання третього розряду, Богуславський Павло. Так, хто у нас перший раз грає, то у нас хто більше балів набрав, у того більше вибір подарунків. Той перший обирає. От, тому треба набирати більше балів. Так, вибирай кубок, який тобі більше подобається, і вибирай подарунок, і на фото. Далі два учасники туди на фото. Да. Далі два учасники набирали по 6 балів, також виконання третього розряду. Третє місце за коефіцієнтом Бухольца і виконання третього розряду Пранов Трифон.
Також довго йшов, да? Але зайшов. Все правильно, так. Так. Кубок, подарунок забирай, становись. Так, і виконання третього розряду, четверте місце, 6 балів, Бондаренко Михайло. Так, кубок також тобі. І подарунок, і вставай на фото. Так, далі. Так, і давайте фото зробимо. Все, всім дякую за велику підготовку.
Дякую всім за підтримку, грайте в шахи разом з нами.
Буде грати. Приєднуйтесь до нашої.
Хто хоче грати у шахи турніри, приїжджайте на метро Мінська у шахову школу. Але треба гарно готуватися, бо суперники серйозні.